Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра і дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні поділюсь з вами смачнющим рецептом маринованого буряка, заправкою до нього, яка чудово буде пасувати і до різних овочевих салатів. Якщо цікаво, то на каналі є сучасний рецепт шуби в ролах, посилання на нього закріплю вам в коментарях. Отож, без зайвої балаканини почну готувати. Отож приготую соус. В миску вливаю мед і додаю подрібнену зелень, в мене це базилік. Вливаю лляну олію холодного пресування, але це не принципово, використовуйте саме ту олію, яка вам більше до вподоби. Додаю перець, я використовую суміш перців і всипаю підсушене насіння кунжуту. Далі вливаю теплу кип'ячену воду і всипаю суміш духмяних трав. Додаю лимонний сік і натираю зубчик часнику. Всипаю сіль і гірчицю в зернятах. Далі все ретельно перемішую до утворення єдиної запашної композиції. Щоб ви розуміли, що зараз відбувається в мене на кухні, то це словами не передать, хіба що можна тільки уявити. Всі компоненти вже об'єдналися і утворили чарівний пахучий букет смаків. Обов'язково продегустуйте маринад на цьому етапі, щоб зрозуміти, чи підлаштувався він під ваш смак. Маринад в мене вже зроблений, отже переходимо до буряка. Я його запекла напередодні в духовій шафі, загорнувши фольгу, бо саме випікала хліб. Рецепт його вже є на каналі, до речі, дуже смачний і запашний. Посилання на рецепт також залишу вам в коментарях. Очищений буряк нарізайте так, як вам заманеться, це не принципово. З нього можливо за допомогою ось такої вирубки зробити сердечка або ж порізати на кубики чи брусочки, наприклад. Перекладаю нарізаний буряк в миску і щедро поливаю маринадом. Цей смачний маринований бурячок може бути також одним з компонентів вишуканого і в той же час простого салату з серії, що подають в ресторанах. В одному з наступних відео я поділюсь з вами його рецептом. Перемішую все, накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник для просочування хоча б на 2 або 3 години. Цей маринований бурячок найсмачніший саме тоді, коли вся городина вже зібрана, а сам буряк перебуває на вершині своєї свіжості. Отже, зберігайте рецепт, готуйте, підписуйтесь і коментуйте, ставте вподобайку і поширюйте, якщо рецепт вам до вподоби. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!